Якщо у вашого телефону або планшету є стилус, то зараз я вам розкажу про класну програму, яку варто скачати. Вона називається FPS Draw. Ось так вона виглядає. Пізніше я скажу, де її можна скачати. Разом зі стилусом ви можете в ній малювати, і вона підтримує всі функції стилуса. Тобто можна перемикати, щоб малювати тільки стилусом, але не пальцем, вона їх розрізняє. Вона показує місце, де ми збираємося малювати. В ній можна вставляти картинки, вона дуже зручна і, дивіться, скачати її можна в Google Play. От сюди заходимо, пишемо в FPS Draw в пошуку і скачуємо. Вона дуже мало місця займає, тобто вона займає там лічені кілобайти до мегабайта. Заходимо, качаємо, вона отак от швидко запускається, і ми одразу малюємо.